Сьогодні, тринадцятого березня, день пам'яті преподобного Василія Декаполіта. Він був візантійським монахом, учеником та сподвижником Прокопія Декаполіта. Жив у Константинополі в одному з монастирів. В той час імператором був Лев Третій, який вів боротьбу з тими, хто вшановував ікони. Василій Декаполіт разом зі своїм вчителем був ув'язнений в темницю, де перебував до самої смерті імператора. Після смерті Лева Третього прожив ще десять років і помер своєю смертю. Сталося це сімсот п'ятдесятого року. Що не можна робити в цей день? Не варто обманювати та ділитися своїми планами. Не поспішати, краще не планувати всі нові справи на один день. Заборонено позбавлятися непотрібних речей. Не можна бути негостинним. Краще відмовитися від стрижки тринадцятого березня, тому що можна нашкодити волоссю. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Іде дощ на сире літо. Якщо сонце має коло, чекайте на хороший врожай. Висять довгі бурульки, вродить довгий льон. Вже прилетіли граки й жайворонки, більше не буде холодів. В народі тринадцятого березня називали крапельник через те, що вже було всюди чутно звук від крапель, що падають на землю з бурульок. Раніше наші предки навіть вважали цей день початком справжньої весни. Казали, якщо тануть бурульки, то це плаче зима, а ще тринадцятого березня починали запасатися сосновими пуп'янками, щоб потім з них приготувати ліки. Намагалися цього дня спекти пиріг і пригостити ним близьких. Вірили, якщо такий пиріг з'їсти наче серце, то буде щасливим.